Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Коротше, зайшов я купити собі двадцять п'ять коробок, щоб відкрити і отримати дуже класний... Куди так швидко? Дуже класний п'ятсот дев'яностий. І тупо магаз так сильно лагав, тільки що ж це просто жах. Так, новий два ді стиль, п'ятдесят срібла. М-м-м, смачно. Давайте наступний. Це я з анімацією чи без? Це, напевно, з анімацією, да? А ладно, давайте подивимося, може десь буде інша анімація якась. Ну, давайте ще один з анімацією. Хоча я зазвичай без неї відкриваю, мені не дуже подобається. Треба тільки більше чекати. У, сильно. А ну-ка, стоп. Так, чи це зараз я буду з анімацією від... Ні, це точно без анімації. Так, ми вже відкрили п'ять. Боже, як срібло падає. Ні, на Новий рік, хоча б коли ти бачив півмільйона, було прикольно. А так, ой, день преміум аккаунту. Щедро, щедро. Угу. Так, давайте назад повернемо анімацію. <laughs> Там хоча б по три елемента з коробочки випадало. Ну, дуже довго. О боже мій, як довго я очікував інструкцію для екіпажу. Ну, резерви на срібло, ну, ще, ще нормально. Хоча ціною в двадцять три гривні. <laughs> Чому, чому би і ні? Стиль, який це стиль? Так, ну такий в мене вже є. Я так розумію, треба буде наступних двадцять п'ять брати так, да? І не дай Боже, мені випаде цей Мігель. І такий в мене є, кстати, в мене він якраз на Гонсалу стоїть. Класно виглядає цей стиль. Знову стиль? А, і такий вже був. О, три резерви на... Які це? Так, а, ні, п'ятдесят, звичайний. Так, блін, дванадцять коробок. Втрачено доступ до пропозиції. Пропозиція для обміну більше не доступна. Що? А, це, коротше, ж ти розумів, перед цим я зайшов в магаз, він в мене перестав нормально грузитися, потім я нажав швидко на склад, в мене там все позависало. І одним словом, це через те, що в мене з складу забиралися поставки стилу, оті, які були ще до цієї події «Таємниця драконів». А це через них, походу, в мене так лагало все. Та йо-моє, а можна мені танчик? Можна два навіть. Ну да, ну да. Так, ладно, давайте без анімації останні дев'ять. День преміум аккаунту. Ну, хай так буде. Стиль. Це без повторення, поки цей стиль був.
Так, знову без повторення, але вони мені не треба, у мене всі практично є вони. сто тисяч срібла, ну ще куди не йшло. Чотири! Резерви на срібло. Угу. Угу, угу. Якщо не помиляюся, вони врізали шанс випадіння танка. Раніше був два відсотки, да, а зараз зробили скільки там, один і три чи один? Ага. І остання коробочка. Ага. <laughs> Я зрозумів, я, я зрозумів. Я, да, да, я зрозумів. А все, а все, а можна забрати тільки триста коробок. Ага, ну да, ну да. По двадцять п'ять, п'ять, десять недоступно. Ну приколісти, я зрозумів. <laughs> Хорош, картоха, хорош. Ну і таке буває. Щоб ти розумів, я вже пішов відос записувати, вже година пройшла, і тільки потім я зміг собі добрати ще двадцять п'ять, щоб їх відкрити і отримати типу гарант свій. Так, давайте швиденько двадцять три. Нащо мені ці інструкції? Е, сильний, сильний набір, сильний набір. День преміум аккаунту. Ну, сто тисяч срібла, ну ще куди не йшло, серйозно. А, типу, мені реально буде прям гарант, да? Серйозно? Серйозно? Да ладно. Ти угораєш? <laughs> А ну давай з анімації, я не зрозумів. Як так? А цікаво, є якась різниця з анімацією, хто ж їх відкривав? Ну я, в принципі, також, надіюсь, побачу це зараз. Якщо немає, то, в принципі, реально відкриття з анімацією сенсу <laughs> немає. І що тут? Є знову стиль. І повтор... Три рази вже випав мені він. О, о, який звук був, якийсь інший звук був, ні? Чи мені здалось? Ні, здалось. <laughs> Я мені здалось, що я почув якісь барабанчики, якісь такі уе, щось таке там. Але ні, походу. Ам, угу, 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 угу. Тобто реально прям з останньої, да? Да, вісім. Залишилось вісім. А, можна ще ж вправо дивитися, щоб знати, що тобі випало, да? Ага. Ага, ага, хорошо. Ти знову преміум аккаунт. Що за жах? Це ще й один день. Смішні такі. П'ять, п'ять коробок. П'ять коробок. Коротше, максимально невигодні коробки. Це, це якийсь треш. Хе-хе-хе. Йо-моє. Та по одному дню преміум аккаунту. І знову день преміум аккаунту. Я зрозумів. Дуже смішно буде, якщо гарантом теж нічого не випаде. <laughs> І що? Дві, дві, дві! Серйозно, зараз останній прям. Боже, який же ж високий рівень удачі у мене, це просто треш. Диви, це реально з останньої. Ну давай, здивуй мене. Що там? Підлагує трошки, но анімація не змінилась.
Слава Богу, це п'ятсот дев'яносто. Ну, не, не в тому, що це танк хороший, танк гімно. Ну просто на ньому можна зробити огляд, так як Бурасик у мене вже просто є. Я, я не хотів копію Бурасика, чесно тобі скажу. Тому для мене це нормально, бо якби мені зараз випав би Бурасик, то я б ще п'ятдесят би не брав би. На жаль, робив би для тебе просто огляд такий, е, там між дев'ятками, чисто на словах, без гри на ньому. Хоча, можливо, в когось з друзів пограв би на ньому. Ну, ти бачив, що з п'ятдесяти коробок мені востаннє випав танк, а все інше тут прям чухня. Ну, скільки срібла мені десь випало на, напевно, на, на мільйон. Від сили, від сили на мільйон. Інструкції нападали, резервів трошки впало, ну штук шість, але, блін, це косарь гривень. Розумієш, да? <laughs> Ну, коротше, якось так, якось так. Зараз там трошки принаряжу п'ятсот дев'яносто і зроблю по ньому огляд. Прям відразу з тобою піду в перші бої, не буду ні тестити, нічого. От як я як бачу, от так і на ньому піду катати. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.